Звичайно, не було б ніяких здобутків, якби не було б ваших батьків.
Батьки – це найдорожчі люди, які подарували вам життя.
Батьківська любов всеосяжна і все пробачить. Тільки їй під силу бути вічною і безумовною. Мати батьків – найкраще багатство.
Усі батьки хочуть, щоб їхні діти росли розумними, впевненими в собі, були здоровими, щасливими, жили в мирі, радості і були впевнені у завтрашньому дні.
А зараз музичне вітання батькам від переможниці всеукраїнського фестивалю конкурсу вокалістів «Київська хвиля» з Тетяною Піскарьовою Ніколь Сергійчук, вихованки закладу дошкільної освіти за номером 8 та вихованки зразкового аматорського вокального ансамблю «Мікс» Палацу культури ВПРС, керівник Альона Кухта. Зустрічайте!
Гучніше, гучніше!
Моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.